Услышит тя Господь в день печали, защитит тя ім'я Бога Яковля. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі браті і сестри, які моляться з нами за посередництвом нашого телебачення, брати-семінаристи, дорогі в Христі, брати і сестри. У сьогоднішньому Євангелії ми бачимо Бога, який є посеред своїх людей, Бога, який є зі своїм народом. Ісус Христос у суботній день навчає в синагозі і оздоровляє. Той жест, ця дія Ісуса Христа викликає суперечку. Начальник синагоги починає нарікати на самого Ісуса Христа, кажучи, мовляв, є 6 днів в тижні, де треба працювати і діяти, а в день суботній треба бути бездіяльним, треба перебувати в спокої. Але Ісус Христос пригадує цьому законовчителеві, що Господь Бог сотворив людину на свій образ і на свою подобу. І як образ Божий своїм життям і своєю діяльністю людина мала відображати Божу дію, зображати Бога своїм життям, бути видимим обличчям невидимого Бога. Христос пригадує, що спочинок у суботній день був нічим іншим, як наслідуванням людиною Бога Творця, який у 6 днів сотворив Всесвіт, а сьомого дня спочив. Але нагадуючи зміст суботнього спочинку, Ісус Христос наче підкреслює, що той Бог, в якого ми віруємо, є не лише Богом-Творцем, але Богом-Спасителем, Богом, який рятує, визволяє, визволяє навіть в день суботній. І людина є покликана своїм життям відображати дію Бога Спасителя.
Господь Бог, уздоровляючи цю зв'язану духом недуги жінку, показує, що Господь Бог милосердиться і спішить до людини. А людина у своєму житті повинна відображати, зображати милосердя Боже до людини, до свого ближнього. Ось є зміст того чуда, який Господь Бог чинить, навчаючи усіх нас про Його любов до кожного з нас зокрема. Услышит тя Господь в день печали, защитит тя имя Бога Яковля, послет ти помощь от святині, от Сіона заступить тя. Це є слова Псалма 19. Мабуть, ця жінка, яка сьогодні була уздоровлена, не раз чула ті слова. Більше того, зазвичай в суботній день в синагозі співали і молилися псалмами. 18 років ця жінка чула про Божу допомогу в день її печалі. 18 років вона чекала Божого визволення. І, можливо, дочекалася цю дію Божу в той день, який не сподівалася, в хвилину, про яку навіть не думала. Ми у нашому житті часом не дуже вміємо чекати. Ми є дуже нетерпеливі. Ми все хочемо зараз і все. Я пригадую, як один співак, наче висловлюючи от зміст молодіжної культури, каже так: я не знаю, що я хочу, але я це хочу вже. Ми часом не терпеливимося і на Бога, не терпеливимося і на нашу владу, на ті обставини, в яких живемо. І начебто хочемо почути про покращення вже і сьогодні. Але це є слова, які походять від духа недуги. 18 років Господь Бог начебто готував цю жінку до цього дня, який сьогодні вона переживає і одержує визволення. Починає бути повноцінною особою, повертається знову до Божого і людського життя і починає у своєму житті бути свідком Бога, який спасає і визволяє.
Захистить тебе Господь Бог в день печалі. Вислухає тебе Бог Іакова. Ми з вами зараз переживаємо час передріздвяного посту. Цей час очікування. Час, коли ми готуємося і очікуємо прихід на землю у тілі нашого Спасителя, нашого Визволителя, Бога, який нас сотворив, але водночас дарує нам свободу через спасіння. Цей час ми повинні наслідувати дію Божу нашим з вами життям. Коли ми чуємо про Бога, який чує нас в день печалі, в той час очікування ми покликані почути тих людей, які сьогодні живуть в печалі, які потребують рятунку, які потребують помочі. В тому часі очікування ми не маємо права бути бездіяльними. Ми повинні наслідувати милосердя Боже нашим з вами особистим життям. А тоді будьмо певні, дочекаємося моменту милосердя Божого над нами, над кожним з нас зокрема. Разом зможемо пережити момент визволення, момент різдвяної радості, момент радості від певності, що Бог є з нами і із своєї святині посилає нам силу, перемогу і дає нам бачення нашого майбутнього життя в Бозі. Жінка чекала 18 років. Ми, можливо, сьогодні переходимо час очікування не так довго ще. Більше як 12 місяців ми з вами йдемо в тій боротьбі за визволення. Вміймо бути терпеливими, вміймо чекати, не очікуємо чуда від людини, не очікуємо чуда від президента, від нашої влади, бо їхні можливості і сили є обмежені. Вони не рятують і не спасають. Спасає лише Господь Бог. А ми своїм життям будьмо образом і подобою нашого милосердного Бога. І тоді будьмо певні, момент визволення прийде, сила Всевишнього осінить нас. І тоді ми власним досвідом зможемо почути і засвідчити, що вислухав нас Бог у день печалі, що спасло нас ім'я Бога Іакова. Амінь. Слава Ісусу Христу!